Вітаю в ефірі. Програма "Голос громад". Мене звати Анастасія Гонтаренко, і ми продовжуємо цикл передач, присвячені медичній галузі в Полтавській територіальній громаді. Про зміни в медичних закладах, про нові відділення та послуги будемо говорити із гостями студії. До нас завітав перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко та директорка комунального підприємства "Перша міська клінічна лікарня Полтавської міської ради" Ганна Сєлькіна. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю.
Тож, пані Ганна, розпочнемо з вас, бо знаємо, що перша міська клінічна лікарня найбільша у місті. Розкажіть, будь ласка, про відділення, як функціонує лікарня і з якими проблемами пацієнти можуть до вас звертатися.
Це так, дійсно. Перша міська клінічна лікарня – один із надпотужніших закладів нашої Полтавської територіальної громади. Це кластерний заклад. В закладі працює понад 600 чоловік персоналу, із яких 170 – це лікарі, 215 – медичні сестри. В закладі функціонує 7 стаціонарних відділень. Лікарня ургентує цілодобово за визначеними напрямками. Також у лікарні функціонує відділення медицини невідкладних станів, екстреної медичної допомоги і відділення анестезіології з реанімацією. В середньому за рік у нас стаціонарне лікування проходить майже 11 тисяч пацієнтів, із яких понад 4,5 тисячі отримують оперативне лікування. Якщо казати за відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, то за рік за медичною допомогою в невідкладних станах звертається більше 35 тисяч наших пацієнтів. В лікарні також функціонує досить потужна амбулаторно-поліклінічна служба, де ведуть прийом лікарі за напрямками хірургія, травматологія, гастроентерологія, лікарі-неврологи, кардіологи. За рік за медичною допомогою амбулаторно в наш заклад звертається більше 350 тисяч пацієнтів.
Ну і дійсно бачимо, що підтвердження, тому що це найбільша і найпотужніша лікарня у межах нашого міста. Валерію, 1 травня в першій міській клінічній лікарні якраз знову з'явився кабінет МРТ, це оновлений. Знаємо, що придбання цього препарату було зроблено саме за бюджетні кошти. Скільки було спрямовано на це саме грошей?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, чому перша міська лікарня. Ви тільки що почули цифри, да, 365 тисяч – це практично кожен житель міста Полтави прийшов за допомогою першої міської лікарні. Це говорить про її можливість надавати послуги, і це дійсно серйозний заклад, потужний. До речі, це один із тих закладів, який самостійно заробляє кошти за рахунок НСЗУ, ще має кошти на свій розвиток. Тобто це досить такий прогресивний Скажімо так, медичний заклад. Я хочу подякувати директору, який сьогодні з нами знаходиться. І тому було прийнято рішення, звичайно, давати тим, хто працює, і МРТ поставили в цій лікарні, тому що воно, ну, по-перше, це перше МРТ, яке придбано за кошти місцевого бюджету, 65 мільйонів, плюс 11 мільйонів витратили коштів для того, щоб облаштувати вентиляція, захист, плюс Ганна Борисівна ще свої кошти виділяла для облаштування там санітарних кімнат, які не попали у цей проєкт. І загалом от ми вийшли на такий серйозний рівень, що сьогодні магнітно-резонансний томограф є у нас у першій міській лікарні і надає послуги нашій територіальній громаді. Це перший комунальний, скажімо так, томограф, який працює в нашій громаді.
Ганна, розкажіть, будь ласка, детальніше тепер, як він саме працює і як так вийшло, що ще в середині квітня ви говорили про те, що навчання спеціалістів буде тривати до 30 травня. Зараз бачимо, що з першого числа вже все зафункціонувало.
Да, дійсно. Ну, перш за все, я хочу сказати про те, що медицина нашого міста постійно розвивається, і ми в своїй роботі втілюємо новітні методики не тільки лікування, а й діагностики. Я щиро дякую депутатам нашим, які підтримали саме таке рішення придбання досить дороговартісного медичного обладнання, встановлення його в першій міській клінічній лікарні. Дійсно, в минулому році був придбаний магнітно-резонансний томограф. Це виробництво компанії Siemens, Німеччина, Altera, Магнітом Altera. Це високопольний, дуже високотехнологічний апарат, який має потужність 1,5 Тесли. Цього досить достатньо для сканування основних органів. За досить короткий швидкісний проміжок часу він дає достатню кількість нам знімків. Цей апарат має ще таку перевагу, він додатково доукомплектований градієваними катушками. Це додаткові катушки, за рахунок яких ми матимемо ще більш таку функціональну можливість детальніше розглянути структури опорно-рухового апарату людини або хребта. І немаловажливе значення має його дизайн-конструкція цього апарату, тому що це відкритий короткий апарат. Це має суттєве значення для тих пацієнтів, які проходять обстеження і мають ті чи інші тривожні розлади або мають клаустрофобію, тобто це відкритий апарат. Переваги магнітно-резонансного томографу над комп'ютерним томографом є те, що апарат магнітно-резонансний не дає іонізуючого випромінювання.
Але, звісно, є певні протипокази для проведення цього дослідження. Це перший триместр вагітності, це встановлені водії штучного ритму або будь-які встановлені імплантовані металеві конструкції в людині. Ну і абсолютно відносним показом для нашого апарату є, як ви вже прослухали, це клаустрофобія.
Ну і розуміємо, що дійсно зараз такі часи настали, на жаль, в нашій країні, що важливо, аби саме такого типу прилади були встановлені у наших лікарнях. Валерію, чи це крапка на оновленні приладів у медичних закладах Полтави, чи в інших лікарнях з'являться теж такі прилади МРТ або щось інше, бо розуміємо, чому зараз пав вибір на першу міську клінічну лікарню щодо інших закладів?
Я хочу сказати, що ми цей процес почали ще з 2021 року, підтримки наших медичних закладів, проаналізувавши, ви зрозуміли, що постійно давати кошти на заробітну плату – це абсолютно неправильно. Треба дати можливості нашим лікарням самостійно працювати. Тим більше, що ми бачимо реформу, об'єднання наших лікарень. До речі, перша міська лікарня, вона об'єдналася з перинатальним центром міським, да, і таких у нас три об'єднання проходить, тому ми повинні дати можливості нашим лікувальним закладам самостійно працювати. Щоб самостійно працювати, у них повинно бути сучасне обладнання, сучасна діагностика. Тому ми працюємо не тільки по першій лікарні, а взагалі по всіх наших медичних закладах, для того, щоб у них було сучасне медичне обладнання, відповідно, збільшиться пакет послуг, і вони зможуть самостійно замовляти. До речі, в минулому році за рахунок коштів НСЗУ залучили десь мільярд гривень, заробили самі наші лікарні. З боку міської територіальної громади я хочу подякувати депутатському корпусу, виділено 600 мільйонів на підтримку галузі. Із цих частина пішла на придбання обладнання. В цьому році ми також плануємо якусь частину, не готовий я зараз до кінця сказати яку, але в районі 200 мільйонів ми вже запланували, тому що сьогодні йде війна, і ми намагаємося направити кошти сьогодні і знову ж таки на підтримку наших Збройних сил. Тому пріоритет – це захисники, друга позиція – це підтримка охорони здоров'я, тому що сьогодні галузь охорони здоров'я, вона також обслуговує наших захисників, їхні сім'ї, їхні родини, а це жителі міста Полтави, тому ми повинні дбати про них і надавати якісну, комфортну і саме головне якісну допомогу. Тому попереду у нас амбітні плани, ми хочемо МРТ поставити ще в другій лікарні, ну і, звісно, наситити інші лікарні сучасним обладнанням, щоб була, по першу чергу, якісна діагностика.
Пані Ганно, ось згадав Валерій Пархоменко також і про другу міську клінічну лікарню торік. Там встановили на базі хірургічного відділення і також запрацювало вперше в області відділення малоінвазивної хірургії. Чи діє у вашій лікарні воно також? Розкажіть більш детальніше, що саме це за тип.
Щиро дякую за запитання. Дійсно, перша міська лікарня має таке обладнання відповідне, і методика малоінвазивної хірургії зараз набирає досить таких широких в практиці лікарів-хірургів практичне застосування. Вперше така методика саме в першій міській клінічній лікарні була застосована ще в 1993 році. І ми пішли далі, ми таку методику розвинули зараз малоінвазивної хірургії в травматологію, відділення травматологія. В середньому за рік, якщо брати в кількісному, да, відношенні, за рік медичну допомогу в хірургічному відділенні прооперовано малоінвазивним методом за різними напрямками. Це і апендицити, це і жовчокам'яна хвороба, це і грижі, і різні спайкові захворювання, десь приблизно 400 пацієнтів. В минулому році ми цю методику започаткували, придбавши відповідне обладнання в травматологічному відділенні. Це досить сучасне обладнання, на якому проводиться не тільки оперативне втручання малоінвазивним методом лікарями-травматологами суглобів, а і відповідна діагностика. Ну, я б хотіла зупинитися зараз, якщо можливо, іще на одній такій методиці, якою ми вже володіємо в своїй лікарні і маємо як здобуток. Взагалі вся медична допомога, яка надається в нашому закладі, вона направлена на виконання пакетів Національної служби здоров'я України. І саме з цією метою в 2022 році ми започаткували такий пакет, як реабілітаційна допомога. Спочатку це була допомога амбулаторним пацієнтам. За рік ми пролікували майже 1500 пацієнтів. І уже в 2023 році на базі нашої лікарні було створено повноцінне реабілітаційне відділення, де пацієнти отримують цю допомогу вже безпосередньо в стаціонарних умовах. Це відділення розраховано на 30 ліжок з цілодобовим перебуванням. В своєму складі воно має сучасне обладнання. Воно укомплектовано штатом лікарів, медичних працівників, які пройшли відповідне навчання. Це лікарі і ерготерапевти, і психологи, і логопеди, і лікарі фізичної медичної медицини. Відділення має певні кабінети. Це і кабінет кінезотерапії, і кабінет масажу, і кабінет для заняття психологічної підтримки.
Ми вже станом на сьогодні надали допомогу, пролікували майже 800 таких пацієнтів.
Як люди можуть звернутися, якщо вони потребують такої реабілітації?
Якщо мова йде про звернення за амбулаторною реабілітацією, то достатньо звернутися до лікаря амбулаторно-поліклінічної служби, отримати електронне направлення. Основний акцент, на що ми звертаємо, основний акцент лікування амбулаторних наших пацієнтів – це захворювання опорно-рухового апарату та нервової системи. Тобто це може бути лікар або невролог, або лікар-травматолог. Якщо ми кажемо за стаціонарне лікування, то відповідно також потребує електронного направлення від сімейного лікаря або від лікаря амбулаторно-поліклінічної служби за визначеним напрямком.
Ну і на завершення ми проговорили про те, що вже зроблено, а що ще є у планах до кінця цього року.
Ми маємо досить амбітні плани, сподіваємося на повну підтримку нашого депутатського корпусу. Дійсно, для того, щоб ми мали можливість розвиватися в пакетах Національної служби здоров'я України, ми потребуємо закупівлі надсучасного обладнання, це ангіограф. Саме придбання цього апарату дасть нам можливість лікарям своєчасно діагностувати захворювання судин і визначати, на якому рівні трапилася кровотеча, і вчасно її зупинити, або визначатися з місцем розташування тромбу і своєчасно його видаляти. Це значно пришвидшить одужання пацієнтів, особливо якщо казати в контексті захворювання на гострі мозкові порушення. Лікарня спеціалізується за напрямком надання медичної допомоги пацієнтам з інсультами. Звісно, що таке обладнання буде потребувати додаткових вкладень в частині реконструкції з капітальним ремонтом операційної. Ну, я сподіваюся, що наші плани будуть втілені в життя.
Валерію, наскільки депутатський корпус вже готовий підтримувати ті плани, які ставить перед собою медична галузь?
Ну, я повторюсь, можливо, ще з 2022 року депутати налаштовані, ну, в крайньому випадку більшість депутатів налаштована на те, щоб підтримати нашу галузь медичну, і ми будемо рухатися вперед, працюючи на те, щоб якісні послуги, тому що ми всі розуміємо, краще упередити, зробити нормальну діагностику, щоб потім лікувати вже хворобу, яку інколи неможливо вже вилікувати. Тому саме головне – це здоров'я наших людей. Будемо підтримувати нашу галузь і будемо максимально надавати їм фінансову підтримку.
Ну і на завершення, пані Ганно, маєте можливість звернутися і до наших глядачів, які зараз нас дивляться, що б хотіли їм побажати і на чому особливо наголосити.
Ну, перш за все, я, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати всіх наших захисників, які сьогодні надають нам можливість жити і працювати. Всім нашим пацієнтам, всім нашим мешканцям нашої територіальної громади я щиро хочу побажати здоров'я, благополуччя, миру і якнайшвидшої нам перемоги.
Валерію, ви також маєте можливість звернутися вже традиційно до наших глядачів.
<clears throat> Абсолютно погоджуюсь з тим посилом, який був. Сьогодні величезна подяка нашим захисникам, тому що навіть знаходячись сьогодні в студії, це заслуга наших воїнів, захисників, захисниць, які боронять сьогодні нашу державу. Тому, допомагаючи сьогодні їхнім родинам, допомагаючи їм у лікуванні, ми також вкладаємо свій внесок у наближення перемоги. Тому віримо в наших захисників, віримо в нашу державу і робимо все для того, щоб цю перемогу якби прискорити. А щодо звернення, то звичайно, що спілкуючись сьогодні з медиками, хочу побажати всім здоров'я, миру, рідні, бережіть один одного, бережіть своїх батьків, своїх дітей, вірте один в одного, вірте в себе, і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам, що знайшли час і завітали до нашої студії. Я нагадаю, що зі мною сьогодні у студії був перший заступник голови Полтавської міської громади, ну і також директорка комунального підприємства першої міської клінічної лікарні міської ради Ганна Селькіна. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую.
До побачення.
До побачення.